Доброго дня, благословіння вам в цей день. Хай Бог благословить, і я благословляю вас. І сьогодні хочу з вами поговорити також на тему, дуже цікаву, яка називається «Цвітіть там, де ви посаджені». Знаєте, подивитись на цю ромашку, її не садили, але колись десь хтось приніс туди сімена, і вона стала тут проростати. Дуже цікаво. І також, як каже його слово, Псалом 91, 13 вірш каже так, або в деяких 92 псалом. «Праведник розквітне, немов пальма, вироста, мов кедр на Лівані. Посаджені в домі Господньому, вони цвістимуть на подвір'ях Бога нашого». Бог знає, де тебе посадити. Іноді ми хочемо бути в інших місцях, іноді хочеться нам бути з іншими людьми, хочеться бути в кращих умовах, в кращих якихось напрямках і ще десь, але Бог саджає нас саме там, де можемо приносити найбільший плід. І якщо ми дозволяємо йому діяти, навіть на сухій землі з'являються квіти, з'являються плоди і благословіння. Бог не робить помилок. Він ніколи не помиляється. Де тебе посадити, що, як тебе виростити, у церкві, в сім'ї, в служінні, навіть у важких умовах ти можеш приносити плід. Цвітіть – це означає приносити життя. Ти приносиш життя там, де ти знаходишся. Цвісти – це не просто виживати, а випромінювати Божу присутність там, де тій присутності може не бути. І ти можеш бути тою людиною, яка це буде робити. Це мати мир, радість, віру, любов, навіть тоді, коли навколо пустеля і люди можуть бути в розпачі, а ти приносиш туди мир. Єремія, 17 розділ, каже так: благословенний той чоловік, що надію кладе на Господа. Він буде як дерево при воді, що пускає своє коріння і не боїться спеки. Коли твоє коріння в Богові, ти можеш цвісти, де б ти не був. Благословіння. Амінь.